Вдвічі менші зарплати або звільняйтесь. Такий ультиматум отримали близько тридцяти працівників одного з медзакладів Рівного. Часу на роздуми у лікарів нема, адже якщо не погодяться, їх звільнять. Що стало причиною скорочення, намагались з'ясувати наші журналісти.
Майже тридцять лікарів основного напряму Рівненського обласного фтизіопульмонологічного центру під скорочення. Така новина шокувала працівників медзакладу.
Близько тридцяти працівників нашого закладу отримали ось такі листи, повідомлення про те, що в нас відбуваються зміни в організації виробництва і праці, і нас усіх переводять або на нуль цілих п'ять десятих ставки, або на нуль цілих двадцять п'ять сотих ставки, без нашого погодження, без попередньої розмови. Так? Листи видані сьогодні, на, з нас вимагають їх підписати уже сьогодні. Якщо ми їх сьогодні не підписуємо, нас звільняють.
Часу на роздуми працівникам не дають. Якщо вони не погоджуються з умовами, то тридцять першого листопада їх автоматично звільняють. Лікарям причин не пояснюють.
Ну, поясни, нам тільки пояснювали, що не, немає коштів. І все.
Лікарі вважають, що таке скорочення недоцільне, бо деякі відділення закладу не зможуть функціонувати належним чином.
Я не, м- не можу зрозуміти, як ми будемо з, од- е, з першого одинадцятого листопада, тобто, як ми будемо працювати в цих умовах, що на день нікого не буде з лікарів інтенсивної терапії. Ми будемо приходити тільки на ніч. Хто має їх лікувати, хто має за ними спостерігати, коли нас не буде?
Натомість вводяться нові посади. Йдеться про заступника директора та заступника головного лікаря.
Якщо я правильно розумію, ви додаєте, ви зменшуєте кількість посад, додаєте ще одного заступника директора, правильно?
Ну так, так.
Працівники говорять, що їхній керівник таким чином вирішив звільнити тих, хто потрапив в так званий чорний список.
Якщо, от, припустимо, хтось питає, а коли буде заробітна плата, задає лишні якби запитання, чи, можливо, незручні, то я так собі думаю, що, напевно, він потрапляє в цей так званий чорний список. Ну, тобто та людина, яка багато говорить.
Головний лікар вважає, що такі звинувачення лише суб'єктивні судження. Федір Аврука каже, що все зроблено заради економії коштів, бо їх не вистачає. Дане рішення про зменшення ставок посадового окладу підтримали на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я облради. Чому саме даних тридцяти медпрацівників знизилася зарплатня, пояснює.
Ми врахували навантаження, ми врахували дубляж, то, скажімо, фтизіатрів дитячих є два, їх не потрібно два. Скажімо, медсестра може одна в фіз-, фізіотерапевтичному чи в функціональній діагностиці бути одна до обіду, покривати послуги У З Д і функціональної діагностики одна після обіду.
Додає, що в інших областях у аналогічних медзакладах ще минулоріч провели дану оптимізацію. На Рівненщині чекали до останнього. Втім, обіцяє, якщо гроші їм дадуть, зарплатні медпрацівникам повернуть до повної ставки.
Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.